Приготуємо. Бляха! Всім привіт! Сьогодні я зайшов в Roblox Weird Strict Dad, що перекладається "строгий дивний тато". І я постараюся сьогодні вижити хоча б одну ніч. Вибираємо на одного. Старт. Сідаємо в тачку, дивимось на мій модний годинник. Прям такий, як в реальності. Руль. Прям дуже крутий. Взагалі, що тачка зроблена з дерева, це прям точно надійно. Мені здається, що цей батя його просто на трудовому склали. Що це за марка машини, мені цікаво. R. Roblox. Так, стоп. Мене якийсь маньяк викрадає. Як вилізти? А, chill, I guess. Пише почиль, я так думаю. Добре. Який хороший п'ятничний вечір. П'ятниця. Що може бути краще? Clean trash inside the house. Винеси сміття. Так, я не поняв. Що за фігня? Чого я кісточкою для малювання зараз чищу сміття? О, наша сім'я. Тато, мама, художник. А, вот чого ми кісточкою для малювання прибираємо. Це художника хата. Значить, я поки прибираю, з мене сміється картина. Дід дивиться новини. Ну, верніше, тато. Це ж дивний тато. Що розробники зробили, що я мушу 5 хвилин сидіти прибирати мусор? Я прийшов розслабитись. Все. Тепер мені потрібно винести мусор на вулицю. Капець, у нас бак багато вміщує. Вмістимий. Можна погуляти? Ні, тато не дозволяє. Тепер треба приготувати спагетті. Стоп. У мене одне питання. Чого ми їх жаримо на сковородці? Спагетті, по-перше, наскільки я знаю, то не жариться, а вариться і не на сковородці, а в каструлі. Розробник не дуже розумний.
Все, я приготував на весь стіл їжі, хоча ми їсти будемо тільки двоє. На столику, як в Путіна. Ну, я похавав. Є. Я похавав. Так як я похавав, то тепер дід може собі сісти, щоб трохи вляглося йому. А я мушу працювати далі. Я мушу заправляти генератор. О, тато щось каже. Я йду подивлюся, хто там назовні. Якась з нього голова не зовсім гарна. Тато вийде на двір провірити. Ти можеш подивитися телевізор, поки я буду на вулиці. Але запам'ятай, мусиш лягти в 10 вечора. Добре, я поняв. А то тато буде злий. Якось дивно він трошки посміхається, мені це не дуже подобається. Я думаю, що я ще трошки собі похаваю. Так, я щось попити захотів. Я набрехав, у мене полоска води на максимум. Пише зайти в кімнату все. Виключи кондиціонер. Прибери своє ліжко. Тут ще тепер цими кісточками приходиться і ліжко прибирати. Цікаво, чого тут аж 5 ліжок? Але... Да, 5. Але я сплю один тільки. Я грав в мультиплеєрі, я хотів з Максом в неї пограти. А він каже, ні, я зіграю в свій in-game. А ще Владік дуже любить in-game. Тому якщо ви захочете, то ми знімемо і про це. Можливо, навіть з кимось з підписників. Включи інтернет. Інтернет де? О, тут. Як я й думав. Так, всюди треба виключити світло. Тут виключив. Тут виключив. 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 Питання, на що в туалеті ставити вікно? Хтось потім підглядав за тобою посеред ночі. Включити телевізор.
О, знайшов бейджик.
This message is from the FBI. Beware of a mysterious man who haunts front porches, his eerie presence luring unsuspecting victims into a malevolent possession.
Це. Колись він був страшніший.
Protect your loved ones and help unravel this ominous mystery.
Коротше, якщо коротко, то тут пише, що є якийсь дивний чувак, який там людей якось гіпнотизує.
FBI, your safety matters.
І FBI зараз з цим розбирається. Не виходити з дому, а тато якраз вийшов з дому. Мабуть, він зараз буде монстром. Двері закриті. Комп'ютер. Самий раз, щоб пограти в Roblox. Де він пропав? Fuck, пише, йди спати. Лягаю. Я якось вижив. Так, постійно потрібно заряджати генератор. Можна дивитись по камерах і лягати спати, коли тато йде. От. Треба тихенько присідати, ходити. Спи, щоб відновити енергію, щоб не бути голодним, їж спагеті. Ну, і якщо хочеш пити, то пий водичку. Все досить просто. Я думаю, що тут можна включити світло. Нічого не станеться.
По всій хаті включали світло.
Я не буду.
А, тоді може генератор буде швидше розряджатися.
Блін, точно. Треба йти чекнути генератор. 90% має. Я краще виключу світло. Погоджуюсь, що так затишніше. Але, в принципі, якщо батя захоче зайти, то я встигну. Я чую, там ніби хтось шторки віддягає. Fuck. Там якийсь мужик. Я йду в кімнату. Може, тата покликати? Fuck, він тут! Він тут! Він всюди, де я не подивлюсь. Йду закрию вікно, я сміливий. Сміливий. Закрити вікно. Сміливий. Батя біжить! Батя біжить! Я двері не можу. Я сплю. Йому абсолютно пофіг, що я з включеним світлом сплю. Хто так робить? А, ну то значить йому все одно. Все. А вот тут є апарат з водою. Їсти хочу, прийдеться йти. Там цей мужик. Він дивиться на батю.
Я похавав. Можна йти спати. Тут картина, де ми веселимося. Тут є я, тато і мама. Цікаво, де вона є. Там є якась кімната, яка не закривається. Тут я такий маленький, ще вчусь ходити, видимо. Там був дивний звук. Дайте перевірити. Ой, fuck, знову цей мужик. Наберу ще водички, поки я тут. А що буде, якщо я не закриватиму ці вікна? Ну ж нічого мені не станеться. Одна маленька історія. Як ми їздили до Луки в гості, він живе в Луцьку, то ми в нього вночі грали цілу ніч в комп. І ми теж постійно боялися, що до нас хтось зайде, і там була похожа історія. Ми вночі ходили хавати, коли їсти хотіли, пити, коли пити хотіли. Ну, трохи лягали відпочити. О, хтось плаче. Ну і коротше, ми хавали картошку собі, віддихали, було прям, ну, nice, імба. Я чую, якась дитина плаче. Ну і раз ми взагалі ще хотіли піти руки помити після картошки, як руки жирні були. І ми йдемо їсти. Поїли, йдемо мити руки. Ми по черзі мили, ми навіть не поняли, хто за ким мив, бо там було так темно просто. І потім після того ми заходимо в кімнату, а бачимо, що у нас це якби то кран далі працює і всіх будить. Ми послали Макса, він все зробив. Ей, йоу. Бляха, я хавать хочу, а зараз той дід сраний мене прийде бити. Вот він іде. А я переліг в інше ліжко, йому абсолютно насрати. Ну, знаєте, якось могли б розробники зробити, типу, що ти маєш, ну, на якому ліжку вже почав спати, на такому спиш. Що він бачить, що ми помінялися місцем. Могли б зробити, що ліхтарик йому світить в очі, що це трошки дивно. Могли б зробити, що тут як світло працює, то йому трохи дивно. Я розумію, з цим би гра була набагато важче і багато хто в неї не хотів грати. Але так би було ж набагато цікавіше. Можна було зробити два моди – Easy і Hard. І те, що, допустим, я там сказав, то це щоб було в харді. Йоу, тут вже закінчується топливо. Тихенько йдемо.
Двері закрию. Ага, тут була каністра бензину. Він виключив камери нам. А, от що ці мужики роблять в вікнах. Вони відключають камери.
А это камера 33-го отделения полиции.
Я не граю в Clash Royale. Я граю в Roblox. І не тільки Roblox. Зараз Detroit проходжу по фільму. П'ятий чи шостий раз за життя. О, я пити хочу. Попив. Супер. Можна йти хавати, по ідеї. Ці мужики з вікнах мене бісять. З'їмо порцію. Приготуємо. Бляха, мене трошки це напрягає. Бляха! Ну sorry, я не профі. Ну це тварь, вона мене відволікла, і я здох через це. Ну, якщо ви захочете, щоб я зняв другу частину, то напишіть, я її зроблю. Тому що гра прикольна, але в неї треба вміти грати. Всім па-па!